Аго, привіт! Аго, привіт!
Two thousand years later.
Він мене не чує, чи що? Влаштуватись на роботу, придбати квиток, до побачення. До речі, напишіть коменти, ви в реальному житті літали? Оле. Усім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Перед початком основної частини, по традиції, не тисніть лайк, не підписуйтесь на канал. Попереднє відео набрало сто п'ятдесят дев'ять лайків на момент запису цього відео. І, як я і казав, за це, за ваші лайки я закидую донат на зе ес у. Скріни вже скинув свій telegram-канал. Кому цікаво, подивіться. Давайте і на цьому відео так само робити. Скільки лайків зберемо за тиждень з виходу цього відео, стільки я задоначу. Результати скинув в свій telegram, посилання на мій telegram в описі під цим відео. Але давайте без так всяких там накруток, кликайте своїх друзів, знайомих. Друзі, вводьте промокод WinterFellTV на усіх серверах Ukraine G T A з другого по сьомий рівень включно. Давайте грати разом, приходьте на мої стріми, в YouTube, в TikTok, пишіть коментарі, заходьте в мій telegram, заходьте в Discord, вам респект, хто вже там є. В telegram часто конкурси на ігрову валюту, відео, спілкування в чаті, який приєднаний до каналу. Друзі, робота пілота знаходиться у Києві та доступна з двадцятого рівня. Вам треба права на літак. Як я здавав на права, я не буду вам вже тут показувати. Ви можете побачити це, подивитися моменти з мого стріму. В правому верхньому куті залишу посилання та в чаті в коментах. Відкриваємо навігацію. От вкладочка навігація, хто ще не знає, промокоди ось тут вводити. Навігація, ставимо роботи. Пілот Київ зразу нас тут зустрічає, ось тут, найближча. Точечка поставлена, міточка поставлена. Трошки далі пробіжимось і розпочнемо працювати пілота. З'їжджу один рейс, подивлюсь, скільки можна заробити на, за один рейс, а потім вже прикину по часу, по грошам, можливо, пару рейсів зроблю. Так що давайте, погнали, грузіть, вантажте лайкосик свій, пишіть коментарі. Ukraine G T A два нуль демо. Григорій. Так, Альт. Влаштуватись на роботу, придбати квиток, до побачення. Влаштуватись на роботу. Ви успішно влаштувались на роботу. Чик, пристебнути ремінь безпеки. Ось такий літакчок. Ну, щас тут погано видно, тому що Тому що тут ангар. Ой, гляньте, який гарний. International, Ukraine International. Сподіваємось, якнайшвидше вже буде перемога України і, і літаки будуть літати в різні країни, а не так, як щас. Так, нам треба забрати пасажирів. Забрати пасажирів, скільки зараз, до речі, часу? п'ятнадцять чотирнадцять, п'ятнадцять чотирнадцять. Запам'ятовуємо, виймо, виймо. І дивимось потім, скільки по часу займе ця робота. Кого ще нема двадцятого рівня, ви маєте можливість подивитись цю роботу, якщо ще не бачили у когось. А хто бачив і вам цікаво ж таки знову подивитись, будь ласочка, вам дякую. Будь ласочка, вам дякую. Якось так. Ну, що я вам хочу сказати? Управління достатньо е, таке, незвичне. Ну, можна звикнути, але, але не зразу. Я на стрімі, прямо на першому стрімі по Ukraine G T A два нуль, дема вже літав і все було удачно. А потім на стрімі на тижні літав і не міг нормально злетіти. То там то, то сьо. Так, чекайте дозволу диспетчера на зліт п'ятнадцять секунд. Супер, що в цю сторону летіти. Тому що бувало таке, що навпаки в ту сторону, і якось воно не, не туди, не сюди, і незручно взлітати, і потім ти вже повертати, і все, і падаєш в море. Так, полетіли. О, об'ява якась. Стюардеса там щось об'являє. Об'являє, оголошує. Оголошення. Пристібніть ремні. Не можна бігати по салону. По салону не бігати. Скоро загориться міточка, ви зможете піти в туалет. Коли загоритись, га-, загориться міточка, що можна знімати ремінь безпеки, чи як він, я забув, називається. Да, здається так. Ой, що тут за кольори такі? Якісь інші кольори. До речі, напишіть коменти, ви в реальному житті літали? Куди літали? Розкажіть, напишіть, я почитаю, мені цікаво буде под-, подивитись, побачити. Все, красиво, летимо. Хочу побачити, де я зараз пролітаю. Ось, де я зараз пролітаю, над Харковом. Над Харковом. Скоро тут буде Харків. Він там ще будується, але вже міточка Харків є. Так, куди? Ага, туди. До речі, друзі, а ви бачили мій попередній відос про огляд, міні-огляд Ukraine G T A два нуль? Пишіть коментарі, що ви хотіли побачити, яку роботу потестувати. Під тим відео так само я вам казав, але там таких коментів не дуже багато побачив. Так, тут починаються деякі приколи. Бу-, будь ласка, будь ласка, тільки я не хочу заново розпочинати. Давай все, щоб було красиво. Слухай.
О, при... шасі я прибрав, може так буде краще? О, до речі, здається, краще трошки стало. Шасі... Шасі H, да? Так, де, куди? Де? М, ні, ні, ні. Ну як? Ну я щас не... Ай, треба робити коло тепер. До речі, це Дніпро вже. Да, лівий берег Дніпра. Ладно, зробимо коло. Зробимо коло.
Two thousand years later.
Ой. Ой, це капець, коротше, ну ви бачите, да? Ви бачили. Важкувато, все ж таки, важкувато управляти, десь важкувато. Оце я меточку пролетів, тепер треба робити коло таке, щоб розвернутися і знову туди потрапити. Скоріш за все, треба зробити кільця ці більше. Надо, треба таку ідею подати. Хтось у мене на стрімі таке писав. Хто це писав? А ну скажіть, хтось пам'ятає це? Я пам'ятаю. І це нормальна тема була б. Більше ці кільця зробити. Зараз ми над Дніпром. Я розвернувся. Давай. Забирай, забирай, забираємо. Є. Є. Сразу поряд ще одна. Да, я зрозумів, що треба буде, треба повернути. Нормально. А, клас. Тепер повернути оцю. Ні, направо все ж таки повернути. Хоча я думав наліво. Встигаю? Да, нормально. Вроді нормально. Польот нормальний, польот нормальний. Друзі, вантажте лайкосик, тиждень. І ви пам'ятаєте, да, що буде, коли тиждень пройде? Ти ми вже летимо... Летимо назад, да? Да, ми вже летимо, летимо назад. Получається, у Дніпро залетіли і назад летимо. Ну, <laughs> ну як? Ну капець, опять не туди. Ну, він важкий в управлінні. Важкий, важкуватий, плюс кільця малень, маловаті. Ой.
Так, політ нормальний. Поки що вдачно, удачно пройшов два кільця, три, здається, вже. Так, ще одне. Чекпоінти. Ну, пасажири там трошки, я думаю, їх поповертало, там поперевертало. Нічого, нічого. Їм за це буде компенсація невеличка. У вигляді безкоштовного польоту, подорожі, будь-яку країну, будь-яку країну світу. Ну, поки що в Ukraine G T A по Україні літають літаки. Але, сподіваємось, буде і далі. Як і у реальному житті. Так, знову Харків. Да, знову Харків, всі діла. Харків скоро буде. Ой-ой-ой! Фух, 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 нормально, нормально. Політ нормальний. Скільки пройшло? десять хвилин. дванадцять хвилин, при тому, що я вже ж декілька разів повертався, розвертався. Ну, можна буде відкинути ці хвилини, плюс-мінус, да? Чи так і порахуємо? На посадочку! Колесо, колеса! Гальмуємо! Та нормально, нормально, що ти пищиш? Що train? Що такое? Фух. Фух. Фух, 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 фух. Скільки грошей, скільки грошей, скільки грошей дадуть, скільки грошей. Скільки зарплатки дадуть, скільки зарплатки дадуть. Фух, ну капець, капець, чуть не цей, чуть не цей, чуть не програв. Не програв, в смислі не програв, чуть не врізався. У землю і ще й шасі не випустив. Так, сорок п'ять тисяч шістсот та дев'ятсот шістдесят досвіду по часу тринадцять, тринадцять хвилин по часу. Да, по часу тринадцять хвилин. Правильно? Сейчас п'ятнадцять двадцять сім. Що, ще раз полетіти чи ні? Зараз подумаємо. Поки я йду на завантаження, щось там підвантажується. Ну, я вважаю, що сорок п'ять тисяч за тринадцять хвилин відкидуємо, що я там віляв, літав. Це десь, наверное, хвилин десять. Так, друзі, давайте ще один політ. Сподіваюсь, все пройде удачно, красиво. І файно, і суперово. А може не получу. Тормону! Тормону! Ну, походу, я вже не получу. Ну, і таке буває. І таке буває. тридцять секунд, ви будете звільнені. Отакий літачок, немаленький, величенький.
Все, з роботи нас звільнили. Друзі, всім дякую за перегляд. Зараз я тут залетів на четвертий сервак. З Новим роком, щастя, здоров'я, перемоги України. Бережіть себе, своїх близьких. До речі, а з якого ви міста та, відповідно, що ви хотіли, яке місто ваше додали, да? Хто ще не бачив карту, от зараз вам я її потрошки ще показую. ен ес ка Олімпійський, хто не бачив? Я тоді в першому відео тут все проїжджав, а зараз ще трошки конкретніше я далі проїжджаю. До речі, класне місце, щоб проводити івенти. Ви ж пам'ятаєте, хто дивиться мене не перший день? Мої стріми в тікточики, в ютубчики. Ну і відоси, да, і відоси коротенькі, і не коротенькі, там івенти були. Можна тут івент провести. Оле, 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 оле. Чаєчки літають, літають, летають, чи що то було? Батьківщина мати, ось вона. Я, до речі, на гелікоптері ще тут не літав, тому що щас частіше я вже на п'ятому граю з новим Battle Pass'ом. І не літав, коротше, на гелікоптері. Прапор України трошки змерз, походу. О, а що, давайте аш ді воду поставимо. Хто ще диви-, дивиться це відео, вам респект, дякую велике, якщо ви дивитесь відео. До кінця, спочатку до кінця. О, прогрузилось, типа, да? Гляньте, як га-, вода гарно виглядає. Я не знаю, я потім подивлюсь, як воно на відео буде виглядати, вам продається настільки чи ні. Хто з якою водою грає, з якою графікою грає. Ой, ну тут трошки не видно края. О, а там гелікоптер стоїть. Угу. Так, куди ще пролетіть? Де колесо огляду? Поділ. Подол, Поділ, Подол. Ну, тут я був в першому відосі. Майдан Незалежності, хто ще не був. Ось він, Майдан Незалежності. О, тут ялиночку поставили. Ялиночку, машинки. До речі, а ви ялинки збираєте? Хто ще, хто вже назбирав ялинки, забрав машину в новорічному івенті? Ой, тут якась музика починає грати. Сподіваюсь, не треба, не треба. Вона без авторського права. Авторська, авторська. Все, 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 я полетів, я полетів. Оле, оле, оле. Готель Україна. Тут нема вертолітної? Ні, нема.
Привіт! Привіт! Як працюється? Слухайте, а можна якось відосик зробити? Чи на стрімчики з кимось попробуємо? Ну, я зараз не буду йому заважати, намагатись сідати на корабель. А можна на відосики потім на стрімчики зробити, да? Він мене не чує, чи що?
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion.